Hola amigos! Привіт, друзі! Ви на каналі Хронологія посеред хаосу. І сьогодні на вас чекає цікава та маловідома історія про українців, які приєднались до інтернаціональної бригади та брали участь у громадянській війні в Іспанії. Тому не гаємо час. Пігнали! В середині тридцятих років Іспанія була вкрай нестабільною країною, і конфлікт став результатом протистояння двох різних протилежних світів. Іспанці тонули в соціальних нерівностях, невдалих реформах, зменшенні впливу церкви та втручання на той час гегемонних країн на внутрішню економіку Іспанії, що призвело до страйків, протестів та спалаху насильства і розділення країни на два політичних табори. Перший заколот почався сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого у Марокко. Захопивши декілька міст, заколотники з самого ранку вісімнадцятого липня кілька разів передавали в ефір слова «Над всією Іспанією безхмарне небо». Це був умовний сигнал до початку заколоту по всій країні. В той період формувались дві політичні ідеології, між якими точилась боротьба за владу в державі. Це ліві республіканці на чолі з основним представником і організатором Мануелем Асаньє, президентом Другої республіки Іспанії. В свою чергу їх підтримував Радянський Союз, Мексика та інтербригади, учасниками яких були тисячі іноземців усіх національностей, включаючи українців з різних діаспор. Та праві сили, націоналісти, очолював генералісимус та лідер націоналістичних сил Франсіско Франко за підтримки нацистської Німеччини, фашистської Італії та Португалії. Треба сказати, що українці, незалежно від того, де вони знаходились в той час, відгукувались на біду іспанського народу. Українські іммігранти з різних діаспор, як Західна Україна, Канада, Сполучені Штати Америки, Бельгія, Франція та Радянський Союз, прибували до Іспанії. Протягом війни чисельність українців перевищила більше ніж тисячу людей. Перші представники прибували в Іспанію в серпні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Вони приєднувались на бік республіканців, що відповідало їхнім прагненням до боротьби проти фашизму за свободу, рівність і справедливість. Вони утворювали підрозділи в складі тринадцятої інтернаціональної бригади. Одним із підрозділів є славнозвісна рота імені Тараса Шевченка. Сама назва роти була вибрана не просто так, тому що цей підрозділ об'єднував етнічну ідентичність українців, які підтримували ідеї боротьби за свободу. Назва підкреслювала спадщину великого українського поета Тараса Шевченка як боротьбу за права народу, тому назва роти не лише увінчала його ім'я, але й стала символом того, як ідеї української свободи знайшли своє місце у світовій боротьбі з тиранією. Основне гасло підрозділу – «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». Шевченківці відзначались у важких боях, жертвуючи життям. Перше бойове хрещення рота пройшла в липні тридцять сьомого в запеклій битві під Брюнетте на захід від Мадриду. На Арагонському фронті двадцять п'ятого серпня тридцять сьомого українці прорвали оборону італійців та увійшли в тил противника. Грудень тридцять сьомого, лютий тридцять восьмого у гірській місцевості під сніговими заметами рота вела бої за місто Таурель. В березні тридцять восьмого рота бере участь у тяжких оборонних боях на Андалузькому фронті, де вистояла під безперервним бомбардуванням з повітря, відбивши всі навальні атаки ворожої піхоти.
Під час коротких перепочинків між боями бійці-шевченківці допомагали іспанським селянам збирати врожай, ремонтувати школи і шкільне обладнання, збирати кошти для іспанських дітей-сиріт. За часи ведення бойових дій бойові заслуги роти були відзначені командуванням та Генеральним комісаріатом Інтернаціональної бригади. Громадянська війна вплинула на долю українців по-різному. Хтось загинув на полі бою героєм, хтось, повернувшись до Радянського Союзу, зазнав репресій з боку влади. Їх звинувачували у шпигунстві, зв'язками з західними розвідниками. Такі військові опинялися в таборах ГУЛАГу, а деяких розстріляли як ворогів народу. Щодо українців із Західної України, вони також зазнавали репресій та ув'язнень з боку польської влади. Ті українці, які змогли повернутися в Канаду, Сполучені Штати, здебільшого знайшли підтримку, повагу та визнання. Але досвід українців у війні став частиною світової історії боротьби проти фашизму, водночас відстоюючи ідеї, які резонували з їх власним історичним досвідом. Для українців іспанська війна стала символом солідарності з боротьбою за свободу. А чим же закінчилась громадянська війна в Іспанії? Після поразки республіканців у березні тридцять дев'ятого єдиною політичною партією Іспанії стала іспанська фаланга традиціоналістів. Влада правих на чолі з Франко була поширена на всю територію країни, де він встановив диктатуру, яка отримала назву франкізму. Вплив правих тривав до його смерті в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
Якщо хочете більше хронології посеред хаосу, підписуйтесь на канал.